Ух ти, да? На капучино сердечко даже ще є. О, і тортики наші вкусненькі. Ще й така шоколадочка. О, сова.
Сова.
<laughs> Сова. Ось така, о. Це ми тут знаходимося у кафе, називається «Сова». Ми зі свахою тут разом вирішили посидіти. Тут дуже багато різноманітних солодощів. Дуже добре. Тут торти дуже добрі. Часто на день народження купляли тут діти мої ці торти. Така от коктейль. Сидимо з свахою. Сваха пішла дивитися, що там <laughs> є випить хорошого.
Ні, відео не получится.
Не получится.
О, отак, отак, наверное.
О, получится. Кофе.
За встречу.
До встречи. А ось зайшла у магазин парфумів і вирішила подивитися ціни. Як бачите, Живанши чотириста дев'ять злотих, Булгарі двісті сорок вісім, чотириста двадцять два. Так, що це у нас? Ціни не дуже високі. Лакоста сто п'ятдесят сім. Тестери. Так, сто тринадцять. Лакоста недорого тут коштує. Так. І я так бачу, що цей магазин не дуже дорогий. О, це моя любима серія Москіно. Не серія, а Москіно — це бренд. І, як бачите, ціни на нього не дуже високі. Від ста п'ятдесяти злотих до двохсот злотих. Да. Далі я дивлюся, це йде Кінзо, теж недорого, сто шістдесят злотих. От різні тестери, двісті злотих, двісті п'ятдесят.
Скажімо так, ціни приємливі, приємливі і не страшні. Так, триста п'ятдесят дев'ять злотих. Що це у нас? Погано бачу, що це у нас. Так, двісті злотих. Хереро. триста, чотириста злотих. триста шістдесят злотих. Ну, так собі. Не то, теж не дуже дорого. Спокійно можна купувати. Я чомусь думала, що це магазин дорогий, а ой, це такий класний аромат. Це теж. І стоїмость двісті сорок п'ять, теж недорого. двісті сорок вісім.
Ким ти хочеш стати, Захарка? А ну ще раз.
Ось таким, який він забирає о, багатих ем, людей нове і, і, і кормить бідочка.
Бідачків будеш кормити?
Да.
От розумачечка. Тобі бідачків жалко, да?
Захар, тільки тобі за це зарплату ніхто платити не буде.
А чому?
Скажу сразу.
Чего?
Так він же ж буде багатий.
Захар, щоб багатим бути.
У нього ж буде бізнес, да?
Нет, я буду. Ось такий, який він кормить бідочку. І буду називається Захар ем, дружище.
Угу. <laughs> Захар, дружище, молодець.
Бабушка, а ты, а ты мечтаешь золоту кнопку?
Да.
Золота кнопка — це фігня. Есть кнопка за сто миллиардов подписчиков.
Хіба таке буває сто мільярдів?
Ну, не сто миллиардов, а сто миллионов.
Не буває.
За сто миллионов.
А, сто мільйонів може, да.
Знаєш, яку кнопку тоді видають?
Яку?
Або рубінову, або... Ні, не рубінову. Видають, короче, кнопку в бриль...
Угу.
із бриллиантів.
Ого. Та то вообще буде круто.
А за п'ятнадцять мільярдів... Ой, фу, а якщо ще більше підписчиків, я не знаю за скільки, то тобі видадуть рубінову кнопку.
Ух ти, оце везет. Оце мені повезет.
Ну, за рубінову кнопку я точно не знаю, потому що це мені Настя сказала за рубінову кнопку, но вряд ли така существує.
Угу, угу. Вряд ли таке є.
Оце
Хорошо, да, в тіньку, на гамаках.
Ти зламав.
Ждемо мороженого.
Ти, ти зламав теж.
Добре мороженое?
Ага.
Захарка і коліна собі пооблизує. Ой, смішний. Оце да, дождалися, да? Мороженое. О, сидимо балдіємо. Правда, так жарко сьогодні, що це вообще. Ну нічого.
Зато вийшли погулять хоч, да? В парк. В парку хорошо під деревами ми сидимо. Отлично. І ще тут людей багато не набігло, ще так по-божески воно. А з одного міста на друге. Посиділи трохи тут, а потім пішли туди. Ну, мені тут, от на цьому місці, мені кажеться, тут прохладніше. Ну, нічого, вибрались, тепер тут ще посидимо.
Той сок обалденний.
Сок обалденний? Бачиш, о, це добре, що такий сок тобі нравиться. Наші йдуть навстрічу. Наконец-то я їх знайшла. Путешественників своїх. Ідуть, тащать сумки. Наконец-то я вас знайшла.
Бабушка, а якщо ти знімала, знімала не нас, а, а
Мої мандрівники поїхали, полетіли, тобто, у далеку мандрівку.